Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити відеозвіт. Точно назву ще я не придумав, як правильно назвати цей відеозвіт, але ви його побачите, напевно, вверху, так, в назві цього відео. Ну, по-перше, хочу сказати, що я люблю от завершення року, можна зробити якісь підсумки, подивитися, скажімо так, на цей пройдений шлях. І ось одним із підсумків хочу підвести, це те, що я весь рік збирав марки, робив вирізки із конвертів. Ось на днях набрався сил, відпарив їх всіх з конвертів, з вирізок. І зараз я вам покажу, які ж марки я отримав за рік. Тобто це, ну, не хочу сказати, що це якісь там безкоштовні марки. Скажімо так, це марки, за які я заплатив, але марки, які пройшли пошту, які я вирішив відкласти. Ну, по-перше, ось почнемо. Давайте. Це в нас бачимо, це все, що я отримав. Це в нас, дай Бог пам'яті, 9-й стандарт. Марки 9-го стандарта. Ось бачимо, вирішив зберегти ось таку вирізку з емкою. Чесно, не перевіряв тільки, чи є в мене цей рік чи ні. Але бачимо, як тут гарно зробився відбиток штемпеля. Київ 2, 6.10.25 року. Щось я там замовив і вирішив отак зберегти. Ну і далі ось такі тешки, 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 ельки, емки, дешки, вешки, ефки. Тобто це все, що на тему, тобто якщо так підрахувати, давайте зараз підрахуємо, тобто 1, 2, 3, так, щось випало в мене, так, ФК випала, так, тут 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, це у нас що виходить? 15, ні, 14 плюс 3, це у нас 17, 18, 19, 19, це у нас що тут? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тобто 30 марок на тему, чи із 9-го стандарту, на тему, скажімо так, міста, герби міст. Ну, якщо чесно, це те, що піде мені в обмін, тобто все це вже в мене є. А ось, дивіться, чого в мене ще не було. Тобто я ось вибрав, і з того, що я перебрав, ось в мене не вистачало ще ось таких стандартів по мікрошрифтах, тобто тут щось зашифровано там 17-2 і просто 17, 18, тобто 5. Тобто ми отримаємо, що я виходив, отримав 35 стандартів 9 стандарту. І ось отакий ще 10-й стандарт. У мене він не був, але це із конверта, бачимо, на ньому відсутня печать, сліди погашення. В принципі, його можна навіть використати повторно, але я не фанат цього. Та, якщо чесно, я не знаю, чи от можна його перевірити якось. От я, до прикладу, візьму, наклею його на конверт, чи зможете його перевірити, чи ні. Пишіть в коментарях, чи хтось так робив, чи ні. А це ось у нас 10-й стандарт, що я отримав. Тобто, бачимо багато ушок, тешки, емки і одна ефка.
Ну, тобто, якщо теж почитати, то 35, там було тут 1, 4, 6, 8, 10, 11. 11 марок. 11 марок 10 стандарту я отримав. Ну, бачите, такий непоганий результат. Тобто це загальна кількість виходить скільки? 45 марок виходить, я отримав. Ну, 45 марок теж непогано. Ну, а тепер саме-саме цікаве, як на мене, це художні марки. Художні марки, починаючи ось із 22-го року, зараз різкість наведеться, це в нас пес Патрон. Ось він такий. На самоклейці. Ну, самоклейки я не знаю, як правильно знімати, тому вирішив просто вирізкою так поки що збирати. Це у нас 22-й рік. Сон пса Патрона. Далі, це у нас ось 24-й рік. 23-го чомусь не було, був тільки 24-й і ще 25-й там трохи проскочить. Це у нас Руський воєнний флот до дна. Це там у нас щось, пам'ятаємо, був випуск, присвячений потопленим кораблям. Далі українська вишиванка, одна кримська і дві, от, дай Бог пам'яті, це ж, здається, ж харківські. Так, дві харківські марочки Ефки, Ушка і Ефка. І далі ось місто Героїв Миколаїв, теж дві марки також щіпку отримав. Далі вже пішов 25-й рік. В 25-му році ось ми бачимо, ось, це у нас українські народні костюми Курщина. Ось така щіпка із двох марок я отримав. Хоча ні, я спостерігаю. Хотів сказати, що вони без штампа, але ні, вони со штампом. Просто штамп, видно, змився трохи. І ось отакі, це в нас, забув, як же ця серія називається, героїчні професії, присвячена фермерам, українським фермерам, які займаються обробкою та вирощуванням різних культур. Ось такі марки. Тобто ми маємо 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 54, 56. 56 марок, скажімо так, за рік поповнило мою колекцію. Ну, звісно, оці ось тут є у мене і дублі, тому що в мене, наскільки я пам'ятаю, в мене вже ось оці всі були, попадалися. Ця попадалася, ця попадалася. Ну, звісно, ці ще не попадалися. І пес Патрон я ще не бачив. Не пам'ятаю, що мені попадався. А решта марок я вже бачив на конвертах, мені приходили. Вони вже лежать в мене там в окремому альбомі. Я їх, можливо, колись іще раз покажу, бо я вже раз, пам'ятаю, показував. Ну, якщо чесно, мені не шкода, буде колись іще раз показати. Ну що ж, на цьому, можна сказати, я завершую свій відеозвіт. В коментарях можете написати, хто теж отак збирає марки з конвертів, хто скільки отримав. Цікаво буде почитати. Тільки, будь ласка, пишіть чесно там, тому що якщо хтось напише, що я там отримав 150 марок, буду вимагати фотографію, щоб ви мені скинули. Бо так не повірю. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!